Це відео я планувала записати на вихідних, але записала у вівторок. Тому що що? Тому що на вихідних я займалася усім, окрім запису відео. Так, я прокрастиную. І ви, впевнена, також часто це робите. Сьогодні ми будемо говорити про те, чому ми відкладаємо справи і як з цим працювати. Тому що лінь – це не те, що ми погані, а насправді на це є дуже вагомі причини. І сьогодні ми з вами про це поговоримо. Поїхали! Прокрастинація – це не про те, що ви просто нічого не робите. Це про внутрішній опір. Людина часто знає, що має робити, має для цього ресурси, але відкладає. І не тому, що не хоче, а тому, що всередині щось зупиняє. І я хочу навести кілька причин прокрастинації. Перше – страх помилки чи невдачі. Якщо нічого не робити, то й не буде провалу. Людина не починає, тому що боїться, що в неї не вийде. А якщо ти нічого не зробиш, значить і не буде провалу. Так найлегше. Друге – страх відповідальності за успіх. Інколи страшно не через те, що ти провалиш, а те, що ти досягнеш успіху. Тому що часто за успіхом іде більша відповідальність, обов'язки, напруга, а ми не хочемо напрягатись. І це цілком логічно. Третій пункт – прагнення до ідеалу. Я зроблю це, коли в мене буде ідея, сили, настрій, ідеальна погода, але часто ідеалізм паралізує дію. Ми, чекаючи ідеальних умов, нічого не робимо. І в результаті ми залишаємось нічим, бо ми навіть не спробували. Хоча, якби спробували, може в нас би й вийшло навіть на тих десять, двадцять, п'ятдесят відсотків, а зараз ми маємо нуль. І останній четвертий пункт – це є внутрішній супротив або втома. Інколи ми настільки перевиснажені, що про ніякі результати, про ніякі дії ми й говорити не можемо. Тіло говорить «ні», а ми його не чуємо. Уявіть, що в вашій голові є кілька голосів. Один каже починати діяти, інший сумнівається, третій категорично проти, і виникає між цими голосами конфлікт. Саме в таких ситуаціях і виникає прокрастинація. Настільки багато думок всередині, вони між собою не узгоджені, і найлегше, що нам хочеться зробити, це нічого не робити.
Наступна пов'язана із прокрастинацією річ – це є лінь. Коли ми не хочемо щось робити, це не завжди означає, що ми ліниві. Часто це спосіб, за яким тіло, психіка і нервова система хоче нам сказати, щось йде не так. Зверни на мене увагу. Давайте подумаємо, що може ховатися за лінню. Що ж, перше, це є фізичне виснаження. Якщо ви маєте нерегулярний сон, не відпочивали довгий період часу або неправильно харчуєтесь, тіло просто не має енергії працювати. У вас не вистачає ресурсу на те, щоб щось робити. Наступний пункт – це є психоемоційне вигорання. Ви настільки довго працювали без пауз, без відпочинку, без турботи про тіло, що тіло, в свою чергу, викликає втому, дратівливість, байдужість. Виходить, що лінь – це є захисна реакція організму, а ми її ігноруємо. Наступний пункт – це є відсутність сенсу. Часто, коли ви не розумієте, навіщо ви щось робите, конкретна дія не веде вас до вашої мети чи цілі, ви автоматично не хочете це робити, і тіло будь-яким способом буде вам вказувати на це. Тобто відсутність сенсу в ваших діях викликає внутрішній опір. І я вважаю, що це дуже круто, тому що ваш організм сигналізує про те, що ви відхиляєтеся від свого я, від своїх бажань, від своїх намірів і робите щось, що суперечить вашим істинним бажанням. І останнє – це інформаційне перенавантаження. Це є моя улюблена тема, я про неї вже зняла кілька відео, про те, що ми перегружені інформацією ззовні. Постійні новини, соцмережі, постійний оцей інформаційний шум, який перенасичує наш мозок, ми не встигаємо відпочивати. Ми повністю постійно в якомусь русі, навіть нічого не роблячи, читаючи новини, дивлячись відео, перегортаючи фото, і ну, просто ми настільки втомлені від того всього зовнішнього шуму, що в нас не хватає енергії просто на те, що ми хочемо, те, що нам потрібно. Все, ми свій фокус розсіяли в потоці цієї непотрібної інформації. І, звичайно, посиділи в Тіктоці, погортали рілси в Instagram і втомилися. Все, фокус уваги виконав свою справу, він розсіявся на непотрібні речі. Останнім часом я просто все частіше зустрічаюся з цією прокрастинацією і лінню. Я придбала місяць тому курс, і я просто нічого не роблю. Я максимально сіла, пройшла якийсь один модуль з десяти, і я просто, у мене такий внутрішній опір, і я не хочу цього робити. Моя причина – це недостатньо відпочинку, неправильний сон і неправильне харчування. Я неправильно відпочиваю, і я не маю ресурсу на те, щоб пройти курс, який я дуже хотіла, який я прагнула, а зараз я розумію, я просто цього не роблю.
Це стосується і відео, які я теж себе заставляю в певній мірі робити, знімати, тому що важлива систематичність, так, щоб ви кожного тижня дивилися відео. І це стосується от мого навчання, яке я хочу робити, але і воно там сходиться з сенсом, все good, але я просто не маю на це внутрішнього ресурсу. І треба себе не засуджувати за це. Я себе не засуджую, це нормально, я розумію, які є причини, я знаю свою причину, і я дозволяю собі цього не робити. Так, я вже запланувала відпочинок, я виділила на це час, я хочу правильно відпочити, налаштувати знову ж таки свій сон, свій графік, своє харчування, і тоді я повернуся до того режиму ресурсного, так, до свого ресурсного режиму, і тоді зможу закінчити цей курс. І вам рекомендую подивитися, що може бути причиною вашої ліні і вашої прокрастинації. Швидше за все, це щось серйозніше, а не просто вам здається, що ви лінива людина. Тому що лінь – це є сигнал, що ваша система, ваш організм перевантажений. От уявіть собі комп'ютер, в якому ви відкрили двадцять вкладок. Наприклад, мій ноутбук любить зависнути, коли я відкрила більше ніж двадцять вкладок, в яких активно працюю. Щоб діяти знову, нам потрібно, перев-, щоб все перевантажилось. Важливо натиснути кнопку Restart і почати спочатку. Це є сон, це є прогулянки на свіжому повітрі, це є зменшення інформаційного шуму. Що ж, і що я хочу сказати у висновку? Прокрастинація – це не про слабкість і це не є ознака лінощів. Це є внутрішній процес, який не варто ігнорувати, а потрібно зрозуміти. І в цьому відео ми назвали перелік причин, що може бути для вас першопричиною вашої ліні, вашої прокрастинації. І потрібно навчитися слухати себе і допомагати собі. Тобто наша прокрастинація чи наша лінь – це є сигнал. І до цього сигналу потрібно дослухатися, тому що завдяки цьому ми можемо знайти причину і е, мати змогу її вирішити. Я вам дуже дякую, що ви додивилися відео до цього моменту. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, пишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок теми прокрастинації, чи стикаєтеся ви з прокрастинацією і чи знайшли ви причину своєї прокрастинації чи лінощів у цьому відео. І що саме ви робите, щоб допомогти собі справитися із прокрастинацією та лінню. Обов'язково підписуйтесь на канал, переглядайте інші відео, залишайте коментарі, свої думки. Буду рада бачити вас у коментарях. Бажаю вам гарного дня, ранку, вечора і до нових зустрічей. Па-па!